Верховний Господь сказав: О сину Панду, кого не дратують просвітлення, прив'язаність та ілюзія, коли вони наявні, і хто не прагне їх, коли вони зникають, хто стійко та спокійно зносить усі зворотні впливи матеріальних якостей, залишаючись безстороннім і трансцендентним та знаючи, що це лише дія ґун, хто, перебуваючи в істинному «я», однаково ставиться до щастя і нещастя, хто однаково дивиться на грудку землі, камінь і шматок золота, однаково сприймає бажане і небажане, хто стійкий і почувається так само добре у похвалі і хулі, повазі і зневазі, хто однаково ставиться і до друзів, і до ворогів, хто зрікся всієї матеріальної діяльності. Про таку людину кажуть, що вона піднялася над ґунами природи. Арджуна поставив три питання, і Господь послідовно на них відповідає. У цих віршах Крішна спочатку вказує на те, що особа, яка перебуває на трансцендентному рівні, нікому не заздрить і нічого не жадає. Якщо істота живе у цьому світі, перебуваючи в матеріальному тілі, то слід розуміти, що нею керує хоча б одна з трьох ґун матеріальної природи. Коли ж вона остаточно покидає матеріальне тіло, то звільнюється з пазурів ґун природи. Але поки вона ще перебуває в матеріальному тілі, їй треба залишатися нейтральною. Живій істоті потрібно віддано служити Господу, тоді вона перестане ототожнювати себе з тілом. Поки людина усвідомлює своє матеріальне тіло, вона діє лише для задоволення чуттів. Але коли вона переносить свідомість на Крішну, її чуттєве задоволення припиняється само собою. Живій істоті не потрібне матеріальне тіло, і в неї немає потреби коритися його наказам. Якості матеріальних гун у тілі діятимуть, але індивід, як духовна душа, перебуває осторонь від такої діяльності. Як же відмежуватися від гун природи?
Жива істота досягає трансцендентного стану тоді, коли вона вже не прагне ані насолоджуватися тілом, ані покинути його. Така віддана душа природним чином, не докладаючи зайвих зусиль, звільнюється від впливу ґун матеріальної природи. Далі Арджуна питає про поведінку людини у трансцендентному стані. Матеріалісти підвладні впливам так званих слави і ганьби, що стосуються тіла, але людину у трансцендентному стані не турбує оманлива хвала чи зневага. Вона виконує свої обов'язки у свідомості Кришни та спокійно приймає від інших як шану, так і образи. Вона приймає лише те, що сприяє виконанню її обов'язків у свідомості Кришни. Адже інакше ніщо матеріальне, камінь то чи золото, їй не потрібне. Вона вважає своїм близьким другом кожного, хто сприяє її діяльності у свідомості Кришни, і не відчуває ненависті до своїх так званих ворогів. Вона неупереджена, і з її погляду все перебуває на одному рівні, адже вона добре розуміє, що немає з матеріальним існуванням нічого спільного. Соціальні і політичні проблеми не порушують її спокою, бо вона знає справжню ціну тимчасовим переворотам та заворушенням. Вона не робить нічого заради себе. Заради Кришни вона може братися за будь-яку справу, але для себе вона не робить нічого. Діючи так, людина неодмінно досягає трансцендентного стану.